12 червня міська територіальна виборча комісія зареєструвала заяви Юлії Сабат та Олександра Гордійчука, які вважаються обраними депутатами міської ради замість Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Засідання тривало менше півгодини. За цей час члени територіальної комісії встигли подискутувати, чи відповідає форма поданих заяв вимогам законодавства. Навіть проєктів постанов було дві. Одна передбачала редагування заяв, інша – зареєструвати подані заяви. Підсумком дискусії стало одноголосно ухвалене рішення про реєстрацію заяв. Щодо оприлюднення рішення ТВК на засіданні сесії думки розділились. У статті 283 Виборчого кодексу України написано, цитую, «Рішення територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата сільського, селищного, міського голови оголошується на пленарному засіданні відповідної сільської, селищної, районної у місті міської, обласної ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим та є підставою для набуття повноважень, складання присяги депутата сільського, селищного, міського голови». Кінець цитати. Своєю постановою міська територіальна виборча комісія уповноважила на це голову комісії Сергія Гораша. Цитую: «Встановити, що повноваження депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області набуваються Гордійчуком Олександром Васильовичем та Сабат Юлією Вікторівною виключно після оголошення даної постанови головою Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на пленарному засіданні Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області». Кінець цитати.